Моє вітання, шановні друзі. Ну що, руків'я я закінчив до цього ножа, якут бирчак. Ось тако воно виглядає зараз. Я пройшовся три рази вчора, пройшовся три рази маслом. От, і зараз ще раз маслом пройдуся. Так що можете подивитися, хто має бажання. Так, я вже показував, яким маслом іноді пользуюся. Ось так от покриємо ще один разочок і потім будемо ось таким чином. І потім будемо вже на войлочному крузі з віском пчолиним проходитися. Я три рази був проходився, дуже насичено маслом руків'я. Воно впиталося. Ну, ще раз для завершення не помішає зайти. Ось так воно зараз виглядає. Ця деревина. Я так зробив, щоб було зручно, щоб руків'я не скользило. Воно не буде скользити, бо це не покрите лаком. Ось коли ви працюєте, ріжете там м'ясо, чи рибу, чи що би ви не різали. Так, ось таким чином. Я думаю, що хватить. Ось таке руків'я. З цієї деревини виходить яре, червоне. Ось таке досить класне. Ось таке виходить. Ну, дерево дуже класно, гарно з ним працювати. І легке в обробці. Так, ось таким чином я зробив. Ну, досить зручно в руці. І ось так ці чопики тут. Ще запускав вам те відео, що було раніше. Так, добре, нехай трішечки постоїть, нам впитається. Так, це нам уже тряпочка не потрібна. Сюди в сторону. Традиційно, згідно інструкції для моїх підписників. Ваше, шановні друзі, здоров'я. За вас глоточок броварика.
Так, кружочок я поклав. Ось тут войлочний. Зараз його змащу віском пчелиним. І можна буде працювати. Розумієте, так? У мене рука велика, але я думаю, що досить нормально буде для чоловіка, якому я роблю. У нього чуть менша рука, але думаю, буде досить зручно. Так, ну що, поїхали. Беремо пчелиний віск. Я вже показував неоднократно, як я це робив в даних відео. Ось так він виглядає. Включаємо. Проходимося трішки. Я думаю, буде достатньо. І беремо руків'я. І проходимося, чому віском, щоб віск впитався, щоб вода, коли ви працюєте там в воді чи миєте ніж, щоб не впитувалась вода в руків'я. Проходимося віском. Дерево досить класне, з ним гарно працювати, гарно воно шліфується, досить гарне в обробці. Не спіша, по чуть-чуть, по трішечки. Ось таким чином. І чуть пройдемося тильничок. Тобто больстер, так би сказати.
І тильничок. Легесенько, не спішучи. Ну, це все. Я думаю, що хватить. Беремо тряпочку, ну, в мене така. Можна інакшу тряпочку брати, в мене марлева. Тобто, ну, що під рукою взяли і щільно досить так повитирали, щоб не лишилося пчелиного воску. Розумієте, так? Таким ось чином. І все. І ніж може працювати. Я ще потім, напевно, завтра його догострю. І відправлю людині. Я думаю, що все буде гаразд. От так. Треба досить класно повитирати, щоб не лишилось цього воску. Отак. Це метал я вже показував, як я його кував, цей ніж. Х12 ЕМФ ще той тих часів, досить давній. Ну, десь йому коло 40 років, там 35 точно. Цьому металу. Так, ну все. О. Так що, отака ситуація у нас вийшла. Це йому для м'яса, для риби, розділки риби. Якраз буде саме то. З лінзою, з одностороннім заточуванням.
Чому от ось тако йде лодочкою тут? Бо дуже зручно, що ви не різали там салат чи що, ви просто приклали собі, приклали і, розумієте, так? І ріжете. І класно обробляє філе. Любе, чи то м'ясо, чи то риба. Так, ну все. Руків'я, бачите, готове. Я хотів сюди був дати больстер з рогу оленя, але хлопчина не захотів. Він досить легкий, бо це дерево легкіше, ніж дуб. Хоча воно з сімейства дубових. От. І ножик досить легесенький. Ну, я не знаю, десь, не знаю, навіть 100 грамів може нема. Може є там 110, може, ну, може і нема 100 навіть. Вагів я не маю, зважувати не буду. Нема потреби. Так, на сьогодні поки що все, шановні друзі. Далі буде виготовлено ножів, далі будуть досить класні варіанти. У мене є до руків'я, до одного ножа. Треба скласти руків'я, зробити, тобто з кусків там буде деревина і досить цікавий варіант. Я зроблю, вам покажу, де буде больстер на початку з зернят, з соняшнику. Так що подивитесь, глянете, як я буду це робити, весь цей процес. Так що все попереду. Ну, поки що на сьогодні все. Ставте палець вгору, хто палець вниз, ну ви знаєте, я за вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. Далі ще буде. До зустрічі. Всім всього найкращого, всім пока-пока.